Земельний скандал на Черкащині. Сільська рада Червоної Слободи віддала в оренду майже гектар земель водного фонду. Офіційно для берегоукріплення. Втім, місцеві жителі підозрюють забудовника у намірі звести котеджі на березі водосховища. То що насправді будують, чому берег йде під воду, власне розслідування провів мій колега Станіслав Кухарчук.
Село Червона Слобода у передмісті Черкас. 10-тисячний населений пункт стоїть на березі Кременчуцького водосховища. Його величезні хвилі постійно з'їдають берег. Ще кілька років тому на цьому місці був сільський пляж. Тепер тут вода.
5 років назад берег був за отією вербою.
Ми приходимо, ми ж тут живемо. Да, я це ж я розказую.
Оце за 5 років оце змила вода все в Дніпро. І скільки не писали в сільську раду, ну а що вони, тільки плечима здвигають і все.
Та рятівник для берега Червоної Слободи з'явився, звідки не чекали. У грудні 22-го року сільська рада віддала в оренду на 5 років понад пів гектара набережної компанії «Другий експедиційний загін підводних і гідротехнічних робіт», яка планувала зробити берегоукріплення. Півтора роки по тому роботи таки почались.
Зараз приїде адвокат, я при ньому віддам тобі папку з усіма рішеннями і будеш
Знаєш, є така п'ята стаття Конституції.
Немає.
Та не чіпайте ви один одного.
Статті.
П'ята стаття Конституції.
Ну а як? Дивися, пане поліцейський, ну він ламає.
Ця суперечка між жителями села та представником орендаря за фундамент майбутньої підстанції. Її будує не орендар, а вже суборендар ділянки. Люди впевнені, що їхній берег хочуть не так укріпити, як забудувати котеджами. Підстав так думати, кажуть місцеві жителі, більш ніж достатньо.
Та понятно, що це буде якийсь табак, може це буде якась спортохота або бочка. Сам договір оренди, от дійсно, з підрядником, складений так, що да, 27 пункт надає право орендарю в разі виробничої необхідності зводити в установленому законодавством порядку жилі, виробничі, культурно-побутові та інші будівлі і споруди та закладати багаторічні насадження. Тобто завтра тут виникнуть жилі котеджі.
Хоча орендована ділянка належить до земель водного фонду і житлове будівництво тут законом заборонене. Представник суборендаря запевняє, підстанція їм потрібна для подальшого зведення гідротехнічних споруд. Їхня шляхетна мета незмінна. Берег будуть рятувати. Всі відповідні дозволи на роботи у фірми є, ба навіть поліція в цьому пересвідчилась.
Документи були надані безпосередньо поліції на заяву громадянина Бортніка. Поліція списала ці матеріали. Вона не бачила тут порушень. Ми дали абсолютно всі дозвільні документи.
Щоправда, нам ці дозвільні документи представник суборендаря показати не зміг, бо не було з собою. А офіційний запит на компанію нам довелось би відправляти за юридичною адресою товариства «Екозахист Дніпро», яка зареєстрована у приватній квартирі. У вільному доступі інформації про фірму орендаря і суборендаря ділянки теж небагато.
Здається, що ось ця гучна назва «Другий експедиційний загін підводних і гідротехнічних робіт» нам має підказувати, що фірма, яка володіє цією назвою, займається саме гідротехнічними роботами, але ж ні. У реєстрі вона офіційно вказує основний вид своєї діяльності – це надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого майна. Ситуація з суборендарем земельної ділянки фірмою «Екозахист Дніпро» трохи краща. Основний вид її діяльності – це будівництво водних споруд, але разом з тим компанія займається будівництвом житлових і нежитлових приміщень. Дізнатися щось про майбутню долю узбережжя у сільській раді Червоної Слободи та й, власне, плани орендарів нам з першої спроби не вдалося. Без резолюції сільського голови жоден посадовець офіційно надавати коментарі не наважився.
Я не перекручую. Все, я зараз позвоню до сільського голови і коментарів я більше ніяких давати не буду.
Та згодом у телефонному режимі керівниця відділу містобудування пояснила: зважати на пункт договору з орендарем, де мова йде про можливість житлової забудови, не треба, каже чиновниця. Текст угоди типовий для всіх орендарів землі. До того ж, звернувся орендар до сільради з абсолютно шляхетними намірами.
Зроблять собі репутацію про те, що вони зроблять і якийсь берег укріплять, і буде для них якась підстава для того, щоб участвувати в конкурсі якихось державних програмах. Якщо вони цього не будуть робити, це буде розірвання договору і все.
А ось ця земельна ділянка.
Угу. Та я зараз подивлюсь тут.
Керівник Черкаського управління захисних масивів дніпровських водосховищ дивується таким намірам орендаря. Укріплення берега і будівництво гідротехнічних споруд – робота кропітка і потребує чималих капіталовкладень. До того ж, без відповідних дозволів та погоджень Мінекології та Агенції водних ресурсів такі роботи не проводяться.
Це складний вид гідротехнічних робіт і не просто там, аби хто взяв, насипав якогось там каменю чи якісь там уламків залізобетонних виробів і все, і він оце закріпив берег. За практикою, якщо там уже є наміри будівництва, вони будуть будувати. Закріплять берег, да, щоб може воно там і не руйнувалося, цей берег далі. Але далі буде будівництво.
Зараз майбутньому берегоукріпленню протистоять лише жителі Червоної Слободи. Та люди вже планують звернутись до прокуратури, аби та перевірила наміри орендаря берегової смуги. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.